Мені ця пісня ся любить. Мотанка, ну, а то Софії. Пісня я її фанатка хо- буду. Ну, може, хочу бути її фанатка. Значить, коротше, ви ж мене не забаните, будь ласка. А що я вам лично роблю? Я вже тебе поняла. А за що мене звати Владка? Да. Е, Коротше, ми можемо. У мене є тільки слайм, будемо робити ес ем ел. Хочете? Ну давай, ес ем ел всякого слайма. Файно? Він дуже м'який. Дуже файний звук здає. Е, і ще в мене буде іще один. ес ем ел всякої курточки. Чути. І саме вушко. <laughs> ес ем ел ручку із цим. Чути. Ем, і саме оця ручка із. Оце яке саме в нас нині був. Ем, Значить. Шиншила! У мене є шиншила, що показати. От і ваша шиншила. Моя нехорошенька. Кусайся до сильного. Я вам це бачу.